Шанс для зміни влади і перемоги. Закінчити війну цього року. Ворожі загрози із активацією чорної магії. Закликаю Бога Велеса. Дві енергетично сильних доби. Бажаю благословення кожній світлій душі, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Кожна ваша підписка, вподобайка, коментар, свідчення вашого духовного розвитку і вашої вдячності Всесвіту за отримані послання. Кожен ваш донат, як ефективний енергообмін, допомагає розвитку і функціонуванню нашого каналу. Допомагає нам створювати для вас нові відео. А активація дзвіночка робить для вас видимими усі наші відео і медитації. У медитації цього тижня мені і воїну світла Амадеї прийшла інформація про перемогу України. Сьогодні Всесвіт дав мені дозвіл на озвучення цієї інформації разом із посланням від слов'янського бога Велеса, бога мудрості і магії. Спершу розповідаю вам видіння у наших медитаціях. Разом із Архангелом Михаїлом і владикою Ельморією на велосипедах ми їхали до храму Архангела Михаїла. Храм був із колонами, без стін і без стелі. Езотериці дві колони означають вихід до світла. Ми зайшли поміж колон усередину храму. На одній із них сидів і полірував свою сурму ангел. Я запитала Архангела Михаїла, хто зруйнував його храм. Він відповів «Час» і додав, що ми знаходимося в майбутньому. Запитала його, коли закінчилася війна в Україні. Отримала відповідь наприкінці 2024-го. Таке видіння відкрилося мені, Luce-Casar, у медитації Архангела Михаїла з мого авторського курсу «Архангельські промені зцілення» і Куб Метатрона. У медитації «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» з мого одноіменного авторського курсу відкрилося інше видіння про перемогу. Аштар листав товсту книгу, а я задавала йому запитання. Він сказав, що ураган Мілтон наробить великої біди в Америці, такої, що цю країну поглинуть її власні проблеми. Сказав, що наступною жертвою великої стихії може стати Росія. І це також ізолює її у власних проблемах, вплине на завершення війни в Україні.
А у медитації чаювання з Царицею Ангелів Мати Марія щось писала на аркуші паперу. Потім поставила на ньому печатку, простягнула ангелові і сказала віднести хранителеві хронік Акаші. Я запитала її, що там написано. Вона повідомила лише, що це стосується України. Далі своє видіння розповідає Амадея. У діамантах фіолетового полум'я в порталі мене зустрів Аштар. Спочатку я бачила, як планету огортали енергії. А потім Аштар мене за руку повів до столу, де сидів прозорий старець. На столі лежала розгорнута велика книга з жовтими сторінками. Старець її спочатку трохи прогорнув до початку, потім назад, ніби щось шукав, а потім розгорнув і на сторінці, що справа, внизу сторінки, написав гарним каліграфічним почерком із вензелями: Україна перемогла. Запрошую на мої унікальні авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», які допомагають розкрити і поглибити знання та вміння взаємодії з трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я. А курс «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» відкриває можливості взаємодії із світом архангельських енергій. Слухаємо послання Бога Велеса. Постало питання, який вибір ви зробите. У медитаціях ти отримала інформацію про те, що Україні знову надається шанс перемоги. Надається такий самий великий шанс, як навесні минулого року. І від вас лише залежить, як цей шанс проявиться у реальності. Чи він проявиться, чи ви ним скористаєтесь. Шанс закінчити війну до кінця вашого поточного земного року. Я поясню, що таке вбивство. Що таке вбивство на фоні війни? Поясню на прикладі вбивства тварин і птахів. Навіть вбивство пташки і вбивство тварини активує у просторі гавах, енергії страху, страждань і болю. І ці енергії, як упирі, шукають до кого присмоктатися. Вони шукають тіла, у які можна проникнути. Це ми говоримо лише про вбивство птахів і вбивство тварин. А тепер уявіть собі, які вібрації гаваху активуються при вбивстві людини.
На вашій землі ці вбивства відбуваються щоденно. Який ящик Пандори відкрила війна, вбивства людей? Скільки страху насіяно по вашій землі, і ним живляться усі, хто із-за різних причин перебуває в низьких вібраціях. Страх пробирається у їхні тіла, щоб керувати ними і їхньою свідомістю. Закінчити війну цього року. Цей шанс вам дають усі вищі сили. Зривайте маски із ваших зрадників. Виявляйте ваших корупціонерів. Змінюйте вашу владу. До кінця року маєте шанси усе це активувати у реальності. Тобі прийшла інформація про зміну влади у вашій країні до кінця цього року. Це все написано і прописано у хроніках Акаші. Вам необхідно лише активувати цей сценарій. Активувати цей сценарій, виходити самим до світла і вести за собою усіх. Маєте працювати над протидією чорній магії, яка активує ворожі атаки у вашій країні. Ворожі масовані атаки усі відбуваються із активацією енергії чорної магії. 13 жовтня. Я назву цю дату. Ми зазвичай не називаємо дати, але я назву цю дату. Це найближча дата ворожих загроз в Україні із активацією енергії чорної магії. Маєте протистояти їм. Маємо протистояти їм тими інструментами духовної мудрості, якими користуєтеся ви, якими користуємося ми. Я також буду у взаємодії з вами, якщо будете до мене звертатися. Якщо будете кликати мене на допомогу. Хто кличе мене, до того я приходжу і активую мої інструменти захисту. Енергіями Всесвіту, пам'яттю пращурів роду, закликаю на взаємодію зі мною Бога Велеса. Для захисту моєї країни від енергії сил зла, від енергії магії, від енергії мороку. Стій зі мною, Бог Велес, на захисті моєї країни. Будь зі мною, Бог Велес, на захисті моєї країни. Працюй зі мною, Бог Велес, задля захисту моєї країни. Дякую, Бог Велес. Продовжимо. Запитуєш, чому я прийшов саме тепер? Бажаю, щоб перехід у нову еру у вашій свідомості відбувався активніше. Ви знаходитесь на початку цього шляху, і багато із вас ще живуть у мороку. Тут я говорю не про той морок, який насилають на вас вороги, щоб активувати енергії війни.
Тут я говорю про морок, який віддалив вас від ваших джерел в еру правління темних і який ще тримає багатьох із вас у своїх лещатах у час переходу з енергії однієї ери в енергії іншої, у світло. Дорогий народе України, доношу до свідомості кожного із вас, що кожен із вас є будівничим нової реальності у вашій країні. Годі дивитися на владу. Що вирішить влада? Як вирішить влада? Хто нам допоможе із західних партнерів? Годі. Працюйте з нами енергетично і активуйте у вашій фізичній реальності ті енергії, які призведуть до змін у ній. Активуйте на енергетичному рівні енергії, які у фізичній реальності знімають маски із корупціонерів, зрадників, усіх тих, хто живе не по правді, не по енергіях світла, не по енергіях нового часу, не по енергіях трансформації. Змінюйте вашу владу, змінюйте її спершу у візуалізаціях, на тонкому плані, енергетично. І сценарій зміни вашої влади вже проявлений у хроніках Акаші. Він вже проявлений до кінця цього поточного вашого земного року. Користуйтеся енергіями благодатних днів максимально, щоб із їхньою допомогою активувати протидію злу у дні неблагодатних енергій. Сьогодні і завтра маєте дві енергетично сильних доби для взаємодії із Всесвітом. 11, 12 жовтня. Звертайтеся за допомогою до вищих сил. Виголошуйте вищим силам свої бажання. Активуйте простір трансформації бажаного у реальне. Годі чекати. Ніхто за вас нічого не зробить. Ніхто. Працюєте ви з нами, а ми з вами. Не працюєте ви з нами, ми з вами не працюємо. Не я перший вам це говорю. Такий закон свободи волі. Активуйте у просторі енергії світла. Використовуйте енергії сьогоднішньої і завтрашньої доби максимально для активації, для візуалізації і активації на енергетичному рівні змін у вашій країні до кінця року. Викриття зрадників і корупціонерів, зміна влади, перемога. Працюємо, українці. Заручайтеся підтримкою вашого роду. Працюйте з пращурами вашого роду на захист батьківщини.